Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про дієслова біньяну Піель. Подивимося приклади відмінювання в теперішньому часі і також використання в реченнях.
Біньян Піель. Розглянемо біньян Піель на прикладі дієслова ледабер – розмовляти. Ледабер – неозначена форма дієслова. Що робити? Розмовляти. Дуже легко дієслово змінюється на теперішній час. Змінюється префікс неозначеної форми ле на префікс теперішнього часу біньяну піель ме плюс корінь. Ледабер. Медабер – чоловічий рід однина, медаберет – жіночий рід однина. Медабрим – множина чоловічого роду або змішаної групи, медаброт – множина жіночого роду. Отже, чотири форми: медабер, медаберет, медабрим, медаброт. Знизу структура, в яку ми можемо підставити будь-який корень. Три кореневі літери. Жіночий рід додаємо суфікс т, множина ім, от. Розглянемо ще деякі дієслова. Леахер – запізнюватися. Спробуйте самостійно провідміняти в теперішньому часі. А тепер разом. Меахер, меахерет, меахрим, меахрот. Лехапес – шукати. Молодці. Мехапес, мехапесет, мехапсим, мехапсот. Летаєль – гуляти, подорожувати. Метаєль, метаєлет, метайлім, метайлот. Ленаген – грати на музичних інструментах. Дієслово використовується лише в прив'язці до музичних інструментів. Грати. Отже, самостійно. Молодці. Менаген, менагенет, менагнім, менагнот. Лесадер – робити порядок. Прибирати, але в плані впорядковувати речі. В кімнаті, в шафі, на полиці.
А тепер разом מסדר, מסדרת, מסדרים, מסדרות. Далі я провідміняю, якщо хочете спочатку спробувати самостійно, робіть паузу на відео. לספר – розповідати. מספר, מספרת, מספרים, מספרות. לצייר – малювати. מצייר, מציירת, מציירים, מציירות. לקבל – отримувати. מקבל, מקבלת, מקבלים, מקבלות. לשחק – грати, грати в гру, грати в театрі. משחק, משחקת, משחקים, משחקות. Приклади в реченні. תיירים מטיילים בעיר ומחפשים מקום לאכול. Туристи гуляють по місту і шукають місце поїсти. Ще раз. תיירים מטיילים בעיר ומחפשים מקום לאכול. הילד משחק שחמט והילדה מנגנת בגיטרה. Хлопчик грає в шахи, а дівчинка грає на гітарі. הילד משחק שחמט והילדה מנגנת בגיטרה. Гольда, так я назвала цю жінку, Гольда מדברת בטלפון ומספרת לחברה איך עבר היום. Гольда говорить по телефону і розповідає подружці, як пройшов день. גולדה מדברת בטלפון ומספרת לחברה איך עבר היום. היא מקבלת הרבה כסף בעבודה. לכן היא אף פעם לא מאחרת. Вона отримує багато грошей на роботі, тому вона ніколи не запізнюється. היא מקבלת הרבה כסף בעבודה, לכן היא אף פעם לא מאחרת. הילדות רוצות לצייר ולא לסדר את החדר. Дівчата хочуть малювати, а не прибирати в кімнаті. לסדר את החדר, тобто впорядкувати кімнату, зробити порядок в кімнаті. לסדר את החדר. Повністю речення. הילדות רוצות לצייר ולא לסדר את החדר.
Це всі приклади на сьогодні. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть у коментарях.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Івритівці, на цей канал у YouTube, ставте вподобайки. Успіхів у навчанні!